Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять дев'ятого червня по перше липня. Мене звати Українчик. Найближчим часом у кількох областях очікуються рекордно спекотні температурні показники. Наразі відомо про підвищення денної температури повітря до плюс тридцяти шести градусів. Але ви маєте розуміти, якщо на вулиці тридцять шість градусів жари, то під прямим сонячним промінням можуть бути і всі плюс сорок градусів. Незважаючи на шалену спеку у одному з регіонів нашої країни, двадцять дев'ятого червня і першого липня варто чекати на помірні дощі, і там, де дощитиме, буде менш спекотно. Тепер важлива інформація про магнітні бурі. двадцять дев'ятого червня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Будьте цього дня обережні, будь ласка. тридцятого червня магнітна активність нашої планети знизиться до трьох балів. першого липня жодних магнітних бур чекати не варто, сила збурення нашої планети буде на рівні двох балів, а це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять дев'ятого червня по перше липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, двадцять дев'яте червня. У шести областях очікуються невеликі короткочасні дощі. Північ в Чернігівській області в світлі години доби від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Сумській області вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від тридцяти до тридцяти двох градусів вище за нуль, в нічний плюс двадцять один, плюс сімнадцять.
В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу жари, нічна від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині і Херсонщині в світлі години доби від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів вище за нуль, в темні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В Запорізькій області і в Криму вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Закарпатті і Івано-Франківщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Чернівецькій області в світлі години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в темні від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Короткочасний дощ варто чекати на Закарпатті, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Львівщині, Рівненщині і Волині. На Хмельниччині і в Чернівецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині і Луганщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Донецькій області в денний час від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У Черкаській області і на Полтавщині синоптики прогнозують від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу в денний час, плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять в нічний. У Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. двадцять дев'ятого червня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Будьте цього дня дуже обережні, будь ласка. Неділя, тридцяте червня. По всій країні цього дня пануватиме сонячна і дуже спекотна погода. Дощових опадів не варто чекати у жодному з регіонів. Північ, в Сумській і Чернігівській областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять, плюс тридцять два, в нічний від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південний три-вісім метри за секунду. Південь в Одеській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В Миколаївській області і на Херсонщині синоптики прогнозують від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів тепла в світлі години, плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять в темні. На Запоріжжі, а також на Кримському півострові вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі, в Криму і в Херсонській області невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і у Івано-Франківській області вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Закарпатті в світлі години доби від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південний три-вісім метри за секунду.
Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, нічна плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Черкаській області в денний час від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Полтавщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний три-вісім метри за секунду. тридцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. Понеділок, перше липня. У восьми областях цього дня варто чекати на помірний дощ. Одночасно з тим, у дев'яти областях синоптики прогнозують шалену спеку. Північ в Чернігівській і Сумській областях в світлі години доби від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів вище за нуль, в нічний плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів тепла, нічна від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Херсонщині в світлі години доби від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів вище за нуль, в темні плюс двадцять три, плюс двадцять один. На Миколаївщині і в Криму вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу.
В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині і у Львівській області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На Тернопільщині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, нічна плюс двадцять один, плюс вісімнадцять. На Івано-Франківщині і у Рівненській області в світлі години доби від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів тепла, в темні від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Хмельниччині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. В Чернівецькій області в денний час від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Помірний дощ варто чекати в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Луганщині в світлі години від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В Донецькій області в денний час від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять два, плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти п'яти до двадцяти трьох градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в нічні від двадцяти двох до дев'ятнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів в денний час, плюс двадцять два, плюс двадцять в нічний. У Вінницькій області вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. першого липня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила збурення нашої планети буде на рівні двох балів, а це зовсім невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.